Добрий день, любі діти! До нас, дітки, сьогодні в гості завітала дівчинка Оленка. А на неї, діти, сьогодні одягнений національний український одяг. На голові у Оленки що віночок, вірно. І ось вона каже: заплету я свої коси і візьму віночок з рути, чи від мене кращий бути. Ось яка у нас Оленка. А давайте, діти, детальніше розглянемо національний український одяг для дівчинки. Ось у неї сорочка вишиванка, гарна яка, спідничка, пояс, фартушок розписний, який гарний, взуття у неї чобітки які. Головний убор, дітки, у неї віночок. І завжди прикрашали себе намистом різним. В українських дівчат є гарний звичай прикрашати свої голівки квітами. І, мабуть, в наш час жодна дівчинка не пропустить нагоди одягнути віночок, сплетений з квітів. Вінки бувають різні. Є вінки стрічки, які пов'язують навколо головок. Яскрава стрічка, червона або блакитна, є оберегом дівчинки і захищає її волосся від лихого лиха. На свято вдягають вінок. Він може бути сплетений із живих або зроблений з штучних квітів. До віночка пов'язують різнокольорові стрічки. Стрічка жовтого кольору – колір сонця, блакитна стрічка – неба й води, рожева стрічка – достаток, зелена – це краса природи, а коричневий – це земля і жовто-гарячий кольор хліба. Віночок сплетений із живих квітів, чорнобривців, васильків, маку, барвінку, має лікувальні і захисні властивості. Перший свій віночок одягала дівчинка в 3 роки. Мама плітала в нього чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки. І з кожним роком до віночка додавалась нова квітка. В 4 роки вплітався безсмертник, у шестирічної мак волошки, а у 7 років квіти яблуні. І водилось так, скільки років дівчинці, стільки квітів у віночку.
Віночок – це святковий головний убор навесні та влітку. Віночок – оберіг, знахар душі. Ось, дітки, ми давайте, я пропоную, сядемо в рядочок, сплетемо віночок для Оленки.
Діти, сьогодні я вам пропоную зробити ось такий гарний вінок з паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та олівець. Так, для роботи нам знадобляться такі заготовки. 3 квадрати червоного кольору, 3 або більше прямокутників зеленого кольору, дві смужки ось такі зелені з картону або з паперу зеленого, ось такі овали з такими краями і ось такі три маленьких круги жовтого паперу. Це для серединки квітів. Зараз будемо складати наші квітки. Для цього ми оцей квадратик складаємо декілька разів. Ось так і ось так. Ось так ми склали наші квадрати, а зараз ось так беремо і будемо олівцем ось так намалюємо пелюстку і вирізаємо. Ось так ми вирізали, а зараз будемо розгортати. Ось подивіться, ось така квітка. І зараз декоруємо нашу квітку. Це буде квітка мака. Беремо чорну частинку та посередині клеїмо жовтеньку. Ось такі квітки у нас вийшли, а зараз будемо робити основу нашого віночка. Для цього дві смужки зеленого паперу за допомогою клею ми будемо склеювати з однієї і з іншої сторони, утворюючи коло. Ось така основа вийшла. І зараз будемо клеїти квітки.
А ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю Сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
І зараз будемо робити листочки. Для цього прямокутник. Ось так згинаємо навпіл та за допомогою олівця малюємо ось такий листочок.
Зоряний віночок, Файна коломийка заплете таночок.
Ось такі листочки, і зараз за допомогою клея будемо клеїти їх на віночок, на свій смак.
На усі Карпати гори Віночок, зоряний віночок, а ще
Дівчинка дуже зраділа новим оберегам віночкам, і вона вам вдячна. Ви молодці, дітки. До побачення.
Гори красний співаночок.